Українські захисники щодня боронять нашу землю від ворога, і для цього їм потрібна надійна техніка та стабільне забезпечення. Кременчуцька громада виконала чергове замовлення для 47-ї окремої артилерійської бригади. Бійці отримали сучасні генератори та зарядні станції.
Сьогодні 47-й артилерійській бригаді передаємо обладнання. Воно потрібно хлопцям для ефективної роботи. Чим більше такої техніки буде на передовій, чим більше її буде в наших захисників, тим швидше ворог піде з нашої землі. Єдина гарантія миру для нас – це сильна українська армія. Дякуємо хлопцям за захист, дякуємо за те, що вони роблять кожного дня. Україна обов'язково переможе. Дякуємо щиро.
Дякую вам.
Умови фронту вимагають постійної мобільності та готовності до дій. Живлення – це серце будь-якого технічного забезпечення. Саме від нього залежить робота засобів зв'язку, функціонування розвідувальних дронів, ефективність систем радіоелектронної боротьби, безперебійна діяльність іншої військової техніки.
Ми вдячні пану меру, місту Кременчук, бо генератори та інвертори забезпечують зв'язок між підрозділами у той час, коли відсутня електроенергія. І завдяки цьому наша боротьба стає більш успішною.
Кожна така допомога – це ще один доказ міцного зв'язку між армією та суспільством. Коли тил підтримує воїнів необхідними ресурсами, це додає впевненості і сили на передовій.
При нагоді дякуємо всім платникам податків міста Кременчука, нашої громади, які забезпечують можливість допомагати Збройним силам. Ваші податки – це генератори, це засоби РЕБ, це квадрокоптери, це вся та сучасна техніка, яка дозволяє зберегти життя і здоров'я наших захисників і не допустити окупанта до наших міст.
Щиро дякуємо військовослужбовцям за їхню мужність, професіоналізм та самовідданість. Саме завдяки їхній щоденній службі ми маємо можливість жити під мирним небом, працювати і будувати майбутнє для України. Валерія Лисенко, Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.